ДЕВ'ЯТНИЦЯ до святого Архангела Михаїла. Святий Михаїле, підтримай мене своєю непереможною міцю. Молитва шостого дня дев'ятниці. Найпрекрасніший Архангеле, Святий Михаїле, Тебе як пострах дияволів послав добрий Бог, щоб нас захищати від їхніх нападок у цій останній битві. Прошу тебе. Ті страшні хвилини додавай мені розради своєю чудесною присутністю, підтримуй мене своєю непереможною міццю, щоб я здолав усіх своїх ворогів і завдяки тобі вберігся від гріха та пекла, і я всю вічність прославлятиму Твою міць і ласкавість. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітрона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Літання до святого Архангела Михаїла. Кирія Елесо, Христе Елесон, Кирія Елесон, Христе почуй нас. Христе, вислухай нас, Отче Небесний Боже, помили нас, Сину Відкупителю Світу Боже, помили нас. Духу Святий Боже, помили нас. Свята Трійці Єдиний Боже, помили нас. Свята Марія, Царице Ангелів, молись за нас. Святий Архангеле Михаїле, молись за нас. Святий Михаїле, Князю Преславний, молись за нас. Святий Михаїле, хоробрий у битві, молись за нас. Святий Михаїле, переможцю сатани, молись за нас. Святий Михаїле, постраху духів пекельних, молись за нас. Святий Михаїле очільнику воїнства небесного, молись за нас. Святий Михаїле, віснику слави Божої, молись за нас. Святий Михаїле, радосте ангелів. Молись за нас, святий Михаїле, гордости неба, Молись за нас. Святий Михаїле, який представляє Всевишньому наші прохання, Молись за нас, святий Михаїле, захиснику душ у чистилищі, Молись за нас, святий Михаїле, посланцю Бога, Молись за нас, святий Михаїле, наш провіднику в молитві, Молись за нас. Святий Михаїле, наш щит у спокусах, молися за нас. Святий Михаїле, фортеце, люду Божого, молися за нас. Святий Михаїле, стражу і покровителю церкви, молися за нас. Святий Михаїле, благодійнику народів, які тебе славлять, молися за нас. Святий Михаїле, прапорностю Спасіння, молися за нас. Святий Михаїле, ангеле миру, молися за нас. Святий Михаїле, який провадиш душі до вічної світлості, молись за нас. Святий Михаїле, вождю небесний, молись за нас. анче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. анче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. анче Божий, що береш гріхи світу, помили нас. Молися за нас, святий Архангеле Михаїле. Щоб ми удостоїлися обітниць Христових. Молімося. В сьогодні вічний Боже, який святого Михаїла Архангела встановив захисником церкви і вождем раю, вділи церкві за його заступництвом, благополуччя і миру, а нам, благодаті в цьому житті і слави у вічності, через Христа, Господа нашого. Амінь. Молитва папи Лева 13 та Святого Архангела Михаїла, Святий Архангел Михаїла, борони нас у боротьбі проти підлості та постох злого Духа, будь нашою охороною. Нехай Бог приборкає Його, просимо покірно. А ти, князю Небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міцю Божою. Quinto paco, amém.